Друзі, привіт! Майже кожного дня цього літа я писав повість. Сьогодні я допишу останні рядки цієї повісті. З цього приводу давайте вип'ємо пиво з Латвії. Холодне пиво з Латвії. Мені ще насправді сьогодні і пісні записувати, і є праця по дизайну. По дизайну 5 зразу. Дивіться. По смаку теж 5. І ставте собі цілі в житті. І досягайте їх. Я почав цього літа регулярно займатися спортом. Писати кожен день. Ну, майже кожен день я писав там, коли ми були на відпустці, то я там декілька днів не писав, а потім записав за ці дні. Теж написав про ці дні. І хай збуваються ваші мрії, але маленькими кроками йдіть до своїх мрій. Але йдіть, не забувайте про них. Ну і за ваше здоров'я, за мир у всьому світі. Окрім, самі знаєте де. Той, хто починає війну проти своїх сусідів, має отримати війну на своїй території. За мир, за любов, за літо, що пройшло. Чудове латвійське пиво. Я зараз буду дивитися фільм, не знаю, чи сподобається мені чи ні. «Куди приводять мрії». Побачимо, куди приводять мрії.